Сьогодні ми зібралися тут, на території ТзОВ «Д-МІКС УКРАЇНА», з нагоди відкриття першого у Золочівському районі заводу по переробці олійних культур, потужність якого 50 тисяч тонн щорічно. Продукти переробки заводу – це соняшникова та ріпакова олії. А завдяки старанням власників на заводі буде створено 45 нових робочих місць. Нехай славень нашої батьківщини звучить на славу усім, хто прагне розвитку нашої держави та своєю щоденною працею підносить її до висот та визнання на світовому рівні. Становлення підприємства «Д-МІКС УКРАЇНА» відбувалося з 2010 року. У 2010-2011 роках відбувся запуск комбікормового заводу в селі Хильчиці Золочівського району та створено 60 нових робочих місць. У 2013 році побудовано новий сучасний зернозберігальний комплекс потужністю 25 тисяч тонн, що забезпечує якісне зберігання зернових та олійних культур. У 2014 році налагоджено роботу цеху по переробці соєвих бобів, поставку продукції на внутрішньоукраїнський ринок та експорт товару у Європу.
2015-2016 роки збудовано та обладнано завод по переробці олійних культур. Збільшено потужності зернозберігального комплексу до 45 тисяч тонн. Старт до зеленого суспільства, переробка олійних з використанням альтернативних відновлювальних джерел енергії лузги соняшника.
Ми довго чекали сьогоднішнього дня. Як було вже сказано, на Золочівщині ми вже з 2015 року. Час справді проминув дуже швидко. Якби хтось сказав, що це вже пройшло 6 років, я би насправді перераховував, перезважував цей час, бо як на нас і час летить дуже швидко, і навіть от сьогодні, як приїхали гості, які в нас були декілька років назад, особливо отець Володимир Пальчинський, який був учасником при посвяті, при запуску у 2011 році нашого першого об'єкту комбікормового заводу, він сказав після побачення, каже, ви справді маєте дуже мало часу для сну, тому що це, що було зроблено, і на наш подив теж, тому що коли ми сюди прийшли, тут були залишки комбікормового заводу. Залишки – це в буквальному значенні цього слова. Тут було одне – це документи, які дозволяли нам швидко в стислі терміни провести модернізацію і запустити виробництво в Україні. Що ми і зробили? В залишках були, тобто не було ні обладнання, ні засобів, ні була тільки деяка залишки інфраструктури, це електроенергія, частково газ, який треба було ще теж довести. І, так я вже сказав, комбікормовий напрямок і надалі залишається для нас основним. Ми дуже сильно пишаємося нашим напрямком, тому що наша команда працює практично у всіх куточках нашої країни. Добре розвинена мережа збуту, дилерська мережа, де реалізовується продукція комбікормів для всіх видів тварин та птиці. Ці вже об'єкти, які ми сьогодні маємо за честь вам показати і офіційно запустити в дію, це вже такі свого роду попутні напрямки, але теж дуже важливі і вагомі в успішності нашої щоденної роботи. Коли ми з батьком і з колективом, з нашими фахівцями, які працюють на фірмі, коли ми радились, дискусували по справі робити це чи не робити в плані от розширення тих об'єктів, які ви сьогодні бачите, справді було важко прийняти рішення, тому що, ну, як ви всі знаєте, в країні не так спокійно, неспокійно і в політичному, а особливо в економічному плані. І коли ти декларуєш себе, підписуєш довготривалі контракти під інвестиційні такі проекти, ти береш на себе справді дуже великі зобов'язання, перш за все перед виконанням тих проєктів, перед реалізацією їх і під тим, що ти не тільки збудуєш. Бо це, що ви бачите зараз збудовано, ну, звичайно, для наших виконавців, для фірм, які робили це, це вже завершення справи. А для нас насправді це тільки початок. І коли ми Приймали це рішення в плані продовження інвестицій, так як я вже сказав, це було дуже вагомим, дуже таке рішення вольове. В це треба було вірити, що нам вдасться це як розпочати і успішно завершити. Як я вже сказав, через те, що в країні відбуваються різні такі нестабільності, але ми бачимо цю нестабільність, треба перетворювати будь-які такі деколи негативні моменти в те, що можна зробити позитивні рішення. Бо подивлячись на щоденні новини, коли ми бачимо наших хлопців-вояків, які стоять на передовій і, жертвуючи життям, забезпечують нам сьогодні мир над головою, для нас стає зрозумілим, що ми тут теж не маємо свого роду думати про імміграцію чи про закриття бізнесу, а навпаки, ми маємо прикласти максимум зусиль для того, щоб розширити свої як виробничі, так і виробничі і присутність нашої продукції української на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках. Дуже вагомим є моментом, знаковою такою подією для нас. Якраз цього тижня нас відвідують наші такі партнери, я їх зараз шукаю поглядом, з Голландії. Це представники компанії Koudijs. Для нас це досить вагомий і хороший партнер, якого ми вже знаємо. Фірма з понад столітнім досвідом роботи на світових кормових ринках світу. І якраз сьогодні ми їх пізніше запрошуємо, звичайно, до слова, але для нас це вагомим. Я б хотів, користуючись вашою можливістю, теж подякувати їм за участь, що вони сьогодні тут. Якщо з вашого дозволу, декілька слів скажу їм англійською. Dear friends from Holland, we very welcome you here, and it's nice to have you here, and we willing, and I think we have a very good grounds to start to reopen or reestablish our cooperation again. And today we already do the first steps, and I think in the near future we will transform your knowledge, technology, and etc. here in our plans further on to distribute that type of products and technologies in Ukraine. So thank you for being here. Друзі, я ще раз всім дякую за вашу присутність. Дякую нашим гостям, нашим священикам, перш за все, які в короткі стислі терміни відкликнулись на наше запрошення. Дякую владі, в першу чергу Олегу Михайловичу Синютці, Володимиру Йосиповичу, голові району, меру міста, голові сільської ради і також нашим партнерам, нашим господарствам, керівникам підприємства, а особливо це нашому колективу. Тому що, дивлячись на вас, справді породжується віра в те, що ми цю справу робимо не даром, а спільними зусиллями в нас вийде осягнути хороших, успішних результатів.
Все, що лишається, це наше. Дякую.
Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Твої сили, слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Знаєте, що я собі подумав? Що от ми щасливі в Бога, що ми от дочекалися в нас на Львівщині, що кожного тижня ми маємо відкриття щось нового. От сьогодні, наприклад, ми відкриваємо Росинку, дитячий табір, який зробили в Жовківському районі, і відкриваємо нове підприємство. Минулого тижня відкривали тваринницький комплекс в Перемишлянському районі, відкривали нову школу в Мостиському районі. І так воно, знаєте, потихо, потихо, ще деколи дуже тяжко, деколи зі скрипом, деколи навіть з невірою, але воно рухається вперед. І це є дуже і дуже важливо. Бо ніхто нам тут насправді нічого не допоможе. І ніхто тут нам насправді нічого особливого не сотворить, якщо ми не захочемо цього і не зробимо самі. Я собі знову, коли отці читали молитву, то я собі згадав чогось слова президента, коли він виступав на 25-річчя незалежності України, і коли він казав, що Збройні сили України є більшим гарантом нашої безпеки, ніж Будапештський меморандум і все решта разом взяти. І так само я собі подумав тут. Ми насправді дуже тішимося. Я дякую, що сьогодні є наші голландські друзі. Ми вітаємо там французів, які будують завод в Бродах, бельгійців, які будують завод в Дрогобичі, японців, які в жовтні відкривають другий завод уже біля Львова в Яворівському районі. Але ми для себе повинні дуже чітко розуміти і, напевно, кожен раз згадувати слова нашого гімну, який говорить: «Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці».
Якщо українці з українським капіталом на українській землі не дадуть собі ради, нікому ми в цьому світі не потрібні, тому що рахуються сильними, поважають багатих людей. Тому я дуже дякую, Іван Федорович, Федір Іванович, за те, що ви тут зробили. Знаєте, я знаю, яким кров'ю і потом це дається. Най вам дасть. То насправді прибуток дістали ті, хто парової прийшли.
За кілька років виростають нові потужності. Це є великі преференції для району, для сільської ради Ясенівецької, для людей та й загалом для розбудови нашої держави, для економіки держави. Бо це є без перебільшення невеличкою частинкою загальної нашої національної безпеки. Я впевнений в тому, що ми прикладемо всіх зусиль для того, щоб ви себе почували комфортно в Золочівському районі і було бажання далі творити, далі розбудовувати. Ми тільки будемо в цьому допомагати. Дякую вам, дякую всім, слава Україні!
Я хотів би сказати, що це є велика честь для не тільки Хильчичів, не тільки для Золочівського району, але, напевно, і для цілої Львівщини, що в нас є такі засновники, які не сидять на місці, а постійно розвиваються. І я так подумав собі, що так подивився на колектив і бачу, що всі члени колективу дивляться впевнено. А чому впевнено? А тому, що мають роботу і знають, що можуть сміло підтримати свою сім'ю. Але не тільки про працівників йдеться сьогодні цього закладу. Ми маємо думати про те, що ось ці нові потужності – це є нові можливості для фермерських господарств. Тому що багато можна вирощувати різних культур, але основна проблема є це і проблема їхнього збуту. А сьогодні, якщо ми вже маємо можливості свою дусити олію, скажімо так, то можемо тепер вирощувати і ріпак, можемо вирощувати і соняшник, і знаючи про те, що не треба думати, куди його здавати.
Дійсно, мені, як нікому, напевно, приємно дивитися на те, що ви збудували, тому що це є територія нашої сільської ради, це десь якісь і кошти були йшли на територію сільської ради, це є створення робочих місць. Тому щиро вам дякую, що ви такі є. Працюйте, нехай вам Бог допомагає, міцного вам здоров'я, мирного неба. Слава Україні!
Застосували технологію ефективного використання ресурсів в щоденній діяльності підприємства. Цей об'єкт для нас надзвичайно важливий через те, що сьогодні, внаслідок наших спільних зусиль, ми маємо приклад від <clears throat> впровадження технології альтернативного палива, лузги. І це замість отого клятого газу.
Це дає можливість <clears throat> знизити затрати енергетичної складової собівартості всього підприємства десь на 30%. Це досить велика доля.
Дивлюсь на Федю і на Івана Федоровича і бачу, що їм просто вони жити не можуть, якщо в них щось там не рухається, бо щось вони якісь перешкоди не долають. Я думаю, що ще не кінець. От. І їм прийшла думка, прийшла ідея, вони в свою ідею запросили інших людей, в тому числі і нас. Ми фахівці своєї справи і їхню ідею радо підхопили і раді її втілювати в життя у всіх напрямках.
Думаємо, треба нам такого стратегічного партнера, щоб йому через пліт все зерно продавати. І ми один раз при хорошому обіді запросили Івана Федоровича, випили трошки коньячку, він каже, все, купляю. Потім як купив, то казав, на що я то купив? <laughs> Але помаленьку, бачите, помаленьку, помаленьку і побудував. Мені дуже приємно, що в нас в Золочівському районі є такі, будемо говорити, зареєстровані в Золочівському районі і потужні підприємства наші Княжі Лани і Д-Мікс. Це є дуже великі податки для нашого району, це багато робочих місць. Я хочу побажати, щоб ви і далі розвивали, щоб ви і далі працювали, не втікали з Золочівського району. З вами ще багато побудуємо.
Я вибачаюся за свої погані вимови по-українськи, тому що не було передбачено, що я виступав, я не знав. Це сюрприз для мене.
Ми любимо сюрпризи робити.
Коротше, і 3 роки вже ми працюємо з вами, ми дуже задоволені, то партнерство — це не тільки бізнес, це теж довір'я і повага між собою. І я думаю, що цього року ми дійшли до того, і нам дуже приємно, то нам дає стабільність, і це дуже важливо. Що ще сказати, що бачити таке забудова заводу на Україні, це для нас дуже, для наші і мої партнери дуже тішить нас, що розвиваєте. І успіх вам.
We are very glad, me and my colleague, that we are invited to be here at the grand opening. You can be proud of yourself, your family, staff, and all the people which help you, what you built up now. And we are also very happy, glad that we can be work together with you in the near future to develop the cooperation and the agriculture sector further in Ukraine. Thank you very much.
Thank you.